Так, хлопчики і дівчатка, доброго ранку. Зняла відео туди на балачки, кому цікаво подивитися. Там трошки про карти, про навчання, про свічки, про розклади, про, про все, про все, про все. Трошечки я там вам розказала, розповіла, не думала знімати сьогодні розклад. Ну, зніму. Зараз у нас пів дев'ятого, з дев'яти в мене ваші розклади. Написав мені вайбер, хтось ось переписала тему таку. Так, тему, тему, тему написали мені. Щось інтернет погано сьогодні. Путін повідомив Трампу, що протягом двох місяців Р Ф планує великий наступ. План максимум. Повна окупація Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Ну, давайте це й подивимося. Те, що він заявив, він йшов на Україну, заявляв, що за три дні, за три місяці чи за три неділі візьме. Давайте быстренько подивимося, тому що, потому що время. Я ось собі на листочок це все виписала. Давайте закрию телефон, бо він потухне. А ну давайте візьмемо карти якісь там. Якісь там карти. Давайте вороні візьмемо. Так, думала, балачки зніму. Бо сьогодні і розклади, і ногті. Розказувала вам там, я і за карти показувала трошки, як рисується. Ну, тобто, хто захоче подивитися, подивіться. Давайте. Путін повідомив Трампу. Ну, так, воно тут цей листочок. Повідомив Трампу протягом двох, двох місяців. Давайте подивимося плани Путіна, дійсно. Чи є такі плани, чи це бла-бла-бла. Давайте ворони нам хай скажуть. Ну, ж їм треба победа, їм треба бути победителями. Це тільки їм треба. Понімають вони, що треба. Да, може бути, може бути. Карта показує, може бути, це реально. Може бути, це реальність. Тобто ми дивимося, чи дійсно це слова, чи це дійсно. Тут може бути неожиданно, різко, от, піти, піти, виграють чи не виграють, ну то й заберуть чи не заберуть, це один вопрос. А в голові це все є, да. Тому що треба движення, колесо фортуни. Їм треба движення, їм треба, дуже довго застряли на якомусь одному місці. Тобто шаг вперед, там, шаг назад, два шага вперед, шаг назад. І тут, бачиш, тут карта скорості йде, і восьмерка жезлів, і колесо фортуни, тобто їм треба движення. І це може бути, може бути, дві карти ось ці показують. Тому що їм, ми балакаємо за них і те, що заявили Трампу. Їм треба якась побіда, якась перемога.
Тобто, а чого? От для чого їм зараз це все? Може бути, може, дівчатка, хлопчики, може це бути. Реально це може бути. Не пусті карти зовсім. А для чого це їм зараз? Тому що якщо не зараз, то ніколи. Понимаєте? Підходить до фіналу. Підходить до фіналу. От, фі- от оця війна, яка війна, в них С В О, у нас теж якось, понимаєте, вона підходить до фіналу. І щоб цей фінал поставити цю точку і зробити остановку цієї війни, ну, треба щось мати дійсно в руках. А воно все розмазано. Це ми балакаємо за Росію. А воно все розмазано. Тобто конкретності як такої, ну да, довбуться вони, їх ніхто з України не може вигнати. Все це є, ніхто не цей, все це ось мечами махаємо ми, і пажів молодих, і вони підключати можуть, і ми підключати можемо молодих хлопців. Ну, діло в тім, що нема такого, нема такої перемоги, побєди, от такої, як хотілося б їм показати. Ну, от взяти по, по, по соотношенню територія Росії, количество людей в Росії і те, що вони могли зробити за три з половиною роки, це пшик. Це пшик. Це, я розумію, якщо б така країна якась прийшла на територію України, ну там, в якої там мільйон населення. І вони товчуться, товчуться і товчуться. Ну, от такі масштаби, як має Росія, і по території, і по железякам, які в них там осталися із Совєтського Союзу, і по кількості людей. Ну, фактично, це ноль. Це ноль. Ось карта показує, це ноль. І їм з цього нуля треба вийти. І тобто їм треба зараз, карта показує, зібрати всі сили, вони так думають. Чи треба, чи не треба, поживемо, побачимо, вони так думають. Треба згребти всі сили до кучі і, і тоді поставити точку. І тоді ця нуля, як, війна як обнуляється. Може бути. Тому що тут багато молодих буде положено, дуже багато молодих. Именно карта йде на молодих людей. Положено. Ну, праздник, надо праздник, надо праздник. Щоб завершити, щоб поставити точку в цьому всьому. Не може воно бути безконечно, тому що ми, ми дивимося зі сторони Росії. Немає, немає. Вони обнуляються, вони, які в них там не заводи. Да, їм треба застовбити місця ці. Їм треба застовбити ці місця. І желання, да, у них зараз желання є показати те, що показати. Ну, фінансово, ну, тянуть фінансово вони, поки місць тянуть вони фінансово. На що це за башня для них проігрується? Ну, тут карма, бачиш, тут карма. Тут карта все одно страшний суд і башня. Тут іде те, що Знаєш, якщо не на полі боя, ви отхватите по повній програмі. Ми за Росію балакаємо. Росія, Трамп, от що вони заявили. Якщо ви не на полі боя отхватите по повній, Росія, то ви отхватите, прийде время, ви отхватите дуже хорошо і дуже конкретно. Все одно за це все, що ви робите з Україною, що ви робили, робите, робили і збираєтесь там зробити з Україною, ви отхватите по повній програмі. Так просто воно не пройде. Це, це скільки б розкладів ми не робили, карта це показує. Якщо по карта показує, можуть вони піти. От восьмерка жезлів, от у нас колесо фортуни, движення, собирається все, якесь время вибирається, може це бути. Це не просто слова, може бути. То карта показує, що за це все прийдеться, їм треба це робити. От якщо для Росії, їм треба це зробити, тому що рано чи пізно треба ставити на цьому точку. А точку ставити з оцією розмазньою, яка вона в них є, розмазали скрізь, трупів дофіга і трошки привезли в Росію, за Україну ми не балакаємо. До- На Україну вони прийшли, в Україну вони прийшли. Тобто ніхто не балакає. За Україну це віддільна тема. За них ми балакаємо. Тобто розмазали по всьому, як ото одним, одним цим по стінки, а фактично результату, щоб сказати, ага, оце, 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 конкретно ми от положили людей за оце, оце, а за що? Ну, бахкають, ну трахкають, ну е, роблять хрень для України, для людей, простих українців. А результату як немає. Ну і в итоге, якщо навіть ми предполагаємо, що буде цей, як воно тут, великий наступ буде, ну, от чим він для них закінчиться? Якщо, якщо ми предполагаємо, якщо. Знаєте, як людина це, а Бог, чим він для них закінчиться? Ну, положать пацанів молодих, дуже багато молодих пацанів положать. Дуже багато. Ну, і, і молодих пацанів, і паж, і король. Ну, то есть тут багато людей положать вони. На війні. На цій же ж війні п'ятерка мечей, якщо підуть вони в великий наступ. Там і рицарь кубків, фігурні карти. Ну, вибор за ними. От чотири карти йдуть зразу фігурні карти. Тобто за людей. За людей карта показує, дуже багато піде людей. Ну, вибор. На виборі стоять вони зараз, на цьому виборі. Опять у нас фігурна карта. Ну, положать, положать. Що, що для них? Для них це теж дуже серйозно. Ну, ну, десятка для них. Ну, що карта показує? Ну, десятка мечова і карта смерті. Ну, їх, понімаєте, що за три з половиною года, за це время скільки, що за цей наступ великий теж їх. А Україна, примерно, для цього, ну, щоб щось вони велике взяли, Україна, примерно, до цього готується. Давайте так. Да, готується. По карті мага тут карта, Я за тільки мир. Я не за те, щоб оце розпалювалось, тільки за мир, любими, любими путями, любими, щоб був мир. Ну, якщо вже от таке воно йде, то примерно все одно Україна готова до цього чи не готова. Навіть не готова, а готовиться, да, готовиться. Все собирається, все стягується для того. Готовиться. Як? Ну, і як для України. Ну, старші аркани всякі йдуть. Да, фінансово не вистачає. Тут так беремо три старших аркана. Справедливість, сонце і карта мага йде. Готовиться, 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 готовиться. Тобто просчитуваться. Єдине, що фінанси. Фінанси, от фінанси треба. Ну, теж тяжело. Для України це тяжело. Ніхто не каже, що для України це просто легко, хоч вроде за нею весь світ стоїть. Фіг там. Стояли б, то вже давно б закінчили. Хоча, хоча не буде. Ну, багато брехні. Багато все одно брехні. І багато брехні. Діло в тім, що, я б сказала, в Україні в самій можуть бути люди, які і вашим, і нашим. Хитро, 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 все хитро простроєно. Ну і карта отшельника сама фактично. От щоб там не розказували, щоб не казали, фактично це на плечах України. Все те, що Україна стоїть проти Росії, це на її плечах. Це на її плечах. І так карта показує далі. Тобто Україна сам на сам. Везде Україна по карті отшельнику і по карті Луны, фактично везде Україна обман. Понімаються начальники наші, не понімаються начальники наші. Карта це понімає. Тобто по отшельнику ти сам на сам остався. З цим усім. І якщо щось і буде хороше, щось Україна, це тільки Україна і українські люди. Тому що хитрость, тому що обман. Дивлюся на часи, щоб ми. Да, Україні треба помощь. От обман, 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 обман. Семерка мечей. Ну, бачиш, все одно готові, готовляться, готовляться. До чогось готовляться. От тобі фігурні карти пішли. Шестерка кубків. Для сімей це страшне. Все одно воно закінчиться тим, що будуть договарюватися. Для чого ці бої, для чого це, щоб ще, чи ще щоб людей положити. Ну, діло в тому, що все одно закінчиться тим, що договарюватися треба буде. Хочемо ми це, не хочемо ми це, нравится це нам, не нравится, все одно будемо договарюватися. І все. Да, з самим дьяволом може договарюватися прийдеться. Ну, от таке життя. Так що все може, все може. Хто там в городах великих, ну, казала й кажу, не треба писати мені, а куди не я цю війну організувала. Я проти війни, любими путями треба договарюватися, просто сохраняти людей, яких можна сохранити. Ну, дело в тому, що правда життя є правда життя. Тобто може бути, може бути те, що десь попруть вони, Тому що те, що розмазали вони за три з половиною года, його треба як-то превратити в перемогу якусь для них. Для них. Зробити от результат якийсь. Ну що, Донецька, Луганська область, вони там товчуться дуже довго і нудно. Більш ні в якій області вони нічого такого, слава Богу, перехреститься, нічого не зробили такого. От треба десь щось показати, і- йшовши на переговори, йшовши на якісь договори, договоренності, типа, десь треба щось показати. Що от оця область, оця область, от ми, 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 ми. Ну не можуть три з половиною їхні товариші, а результату нема ніякого. От шестерка мечей показує те, що треба якусь, треба показати щось таке, треба всі сили в кулак стягнути, типа, і піти. Не буде так, як вони хочуть, не буде, абсолютно не буде. Ми зробимо прямий ефір. Над теми ми зробимо прямий ефір. Подивимося, коли цією кришею ми оце таке все, ну нічого. Нічого, самі хотіли. Все, любенькі, дорогенькі, миру, здоров'я вам, кожному окремо, кожному, кожному в вашій сім'ї, щоб були здоровенькі, щоб були живенькі. Все буде добре, все ми преодоліємо, все ми пройдемо, не треба тікати. Або сказати, не всім треба тікати, все одно це наша земля, це наш дом, це, це, це ми. Це ми. Це ми. Україна — це ми. Це я, це ви, це кожен із нас, це Україна. Куди тікати? По що тікати? Треба було тоді дружно всім, поки кордони відкриті, втекти і все. І хай би тут е, строївся там новий, що там новий? Понімаєте, чи нова Кацапія, чи новий там Ізраїль, чи, чи хто там новий. Надо, надо, надо вистояти. Все це треба вистояти, і все одно воно закінчиться тільки, тільки розмовою, тільки балачками. Все, пока-пока.